Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Шлемо вам сердечки, свіжі новини та відео щодня. Путін ще не помер, корупція не подолана, тому нам з вами є над чим працювати. Поїхали! У Російській Федерації, друзі, готуються до мобілізації, попри те, що Пуйло заявляв, що мобілізації не буде, і все це виключно спеціальна військова операція, мобілізація буде, і вона не те, що триває, вона буде всеохоплюючою. Зараз вам цитую: в Росії готуються до масової мобілізації, на війну проти України планують забрати кілька сотень тисяч осіб. За оцінками, в Кремлі планують мобілізувати на війну кілька сотень тисяч, щоб реалізувати цей план з метою втримати те, що Росія, по-перше, окупувала, ну а по-друге, продовжувати воєнний тиск на державу, аби ми з вами почували себе в тонусі. Ну там, наприклад, якісь провокації на кордоні, або з території Білорусі кудись ідуть вагнерівці з кимось, або щось іще, для того, щоб ми з вами жили в неспокої, окрім ракетних ударів, постійно відчували тиск. Ну і коли програш у росіян на фронті, крута ідея десь зайти з іншого боку, коли в тебе є м'ясо, для того, щоб українці перекинули свої сили туди. Словом, росіяни готуються. Для того, щоб настрашити росіян, вже на території Федерації готуються низка законів і нормативних актів, які посилюють покарання за неявку у військкомат та ухилення від мобілізації. Також на Росії збільшили призовний вік, а саме повістку на війну тепер надсилають в електронному форматі. Не прийшов – тюрма. Тепер у пропагандистів, які працюють, ясно, що всі сообща з Кремлем, діє нова повістка. Тепер вони закликають виходити і воювати не тільки людей після 40, але і молодь. Про що вони говорять в ефірі своїх пропагандистських передачок. Послухайте.
Этих солдат, которые обучились 18-летних, надо отправлять на фронт, чтобы они участвовали в боевых действиях. Не 40-летних мужиков призывать, у которых высшее образование, бизнес, жена, трое детей и что-то там, и гибель которых на фронте вызовет необходимость платить пенсию жене, платить пенсию детям и прочее, прочее. А вот 18-летних пацанов, как бы это цинично ни звучало, а их придется отправлять. И никуда от этого не деться. Никуда. Все эти рассказы про то, что эти люди там прошли горячие точки, воевали, вы, граждане, хорошо представляете, на что похож российский мужчина физически уже в 40 лет. Или там в 50. Как он там может бегать, может прыгать, спать на холодной земле, что у него с простатой, что у него с почками от постоянного употребления алкоголя, что он вам что, это, какой-то монстр? Нет. Дети должны идти в армию, служить в армии 2 года и участвовать в боевых действиях.
Те саме лунає із пропагандистських федеральних телеканалів, але одночасно і такі телеканали, як «Звізда», розповідають про мощь армії російської, про модернізацію. І, зокрема, виставка «Армія 2023», яка пройшла на території Раші представила новий винахід. Його продемонструвало особисто міністру оборони Російської Федерації Шойгу. І це робот Альоша. Тільки є одна проблема. Робот не слышав міністра. І міністр <laughs> рукою на нього махнув і пішов далі. Подивіться.
Здравствуйте, товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования, робот Алеша. На этом форуме я буду знакомить гостей с экспозицией, а после его завершения буду обучать воспитанников в Иркутском Суворовском военном училище.
Такі унікальні винаходи на території Федерації в рамках, зокрема, виставки «Армія 2023» не поодинокі. Ви знаєте, що коли росіяни заходили в міста, наші, які окуповували, вони розвішували там різні плакати православні, понятне діло, з написом «З нами Бог». Ну, оцей Бог їхній, який примушує вбивати українців, він насправді модернізований тепер. Ну, тобто його анклави Бога, храми. Ну і ці храми мають досконалення. Зокрема, ми зараз вам покажемо військовий надувно-польовий храм. Мої губи навіть не змогли, так як написано в першоджерелі, це промовити. Ну і поки пропагандисти та військкомати російські спонукають воювати молодь, старше покоління, зокрема москвичі, відпочивають на окупованих територіях, зокрема в Криму. Подивіться на цього чоловіка, москвич, який догулює останні теплі деньки на окупованому півострові в доволі цікавий спосіб.
Лежит, медузами мажется. Это ученый, великий ученый. На голову положил, на шляпу положил. <laughs> Вот он, вот мажется, трусы засунет. Чтоб знали, что это да полезно, что это. Это золото.
Здесь вы найдете массу удовольствия и лечебное действие.
Вот. Вот, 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 смотрите, смотрите, смотрите. Как на Мертвом море, только держится на медузах. Вот.
Да, и здесь еще мертвее, чем в Мертвом море.
Вот, вот, вот он.
А у Пітері їдять кавуни. Не знаю, чи з Сочі, чи з окупованої частини Херсонщини, але коли знижку на кавуни не дають, то реакція тих, кому не дали знижку, ось така. Ну, а статистика говорить про те, що скільки б ви, чорти, не мобілізували своє м'ясо, цифри тих, хто стає ним, доволі хороші. Ось, наприклад, друзі, за минулу добу плюс 540 росіян стали кінцево хорошими. І я дякую в чергове ЗСУ за захист, шлю вам сердечки і вірю в те, що їх буде ставати все більше і більше, хто б не йшов воювати на територію України проти Нас. Путін ще не помер, корупція не подолана, тому нам з вами є над чим працювати. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і будьте з нами щодня. Також телеграм-канал Соколова до вашої уваги. Там новини часто, густо, перевірені і ті, які варті ваших вух, очей та, головне, думок. Обіймаю, друзі, па-па. Слава Україні!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.